S.T.A.L.K.E.R на PlayStation 5, слушні думки менеджера Larian, SOMA на Switch та інші новини ігрової індустрії за тиждень. Вітання! Це ігровини на каналі LootSync. Поїхали! Несподівано вийшло цікаве оновлення для Last of Us 2 Remastered, яке дозволяє проходити гру у хронологічному порядку, а також дає нові досягнення. Це нагадує аналогічний режим у Beyond Two Souls, його можна було розблокувати після проходження гри у стандартному режимі та рухатися по таймлайну поступово, а не хаотично, як по дефолту. Далі невеличка цитата із статті у блозі PlayStation. Мотивації, усвідомлення та емоційні підпорки Еллі та Еббі розкриваються через безліч флешбеків і сюжетних ліній теперішнього часу. Хоча така структура є дуже навмисною та ключовою для того, як наша студія хотіла, щоб теми та наративні моменти Part 2 впливали на гравців, ми завжди замислювалися над тим, як би це було пережити цю історію у хронологічному порядку. І тепер нарешті ми можемо відповісти на це питання. Менеджер спільноти розробників Baldur's Gate 3 Larian Studios висловився у своєму твіттері стосовно того, чого хочуть гравці. Не буду перекладати дослівно, але викладу суть. Ігрова індустрія залежить від хітів, але обмежений інформаційний простір не дозволяє багатьом хорошим іграм стати успішними, призводячи до збитків. Щоб уникнути цього, не варто штампувати контент чи конкурувати із free-to-play іграми. Натомість зосередьтеся на ніші. Якщо маєте аудиторію, гіперфокусуйтеся на ній. Традиційно високі оцінки не є обов'язковими для успіху. В приклад він приводить Farming Simulator. Важливо, щоб розробники чітко розуміли свою аудиторію та максимізували проникнення в неї. Цифрові ринки дозволяють сегментувати аудиторію та знаходити надійні ніші. Будьте найкращими у своєму піджанрі та співіснуйте з іншими. Потрібно фінансувати розумних розробників, які точно знають, що і для кого вони роблять, адже існуючі канали вкрай неефективні. Конкуренція за інформаційний простір часто перебільшена, що доводить Steam-платформа. Прокоментуйте, будь ласка, ви поділяєте його думку, чи все ж таки у вас є своя на цей рахунок? Бо я вже не пам'ятаю, коли я грав у free-to-play ігри, не рахуючи мобільний League of Legends.
На тому тижні я розповідав про Peak, виживач, де треба лізти на гору, вибиратися з цього острову, і на цьому тижні з'явилося оновлення 1.7, яке передбачає українську локалізацію. Що ще кумедно, це те, що там польської немає, а саме українська є. Враховуючи те, що польський ринок вже сталий, більш наповнений і там більша база користувачів і покупців ігор. От такі справи. Робив я декілька днів тому Reels на тему незвичайних ігор, де радив вам SOMA як незвичайну і класну гру. До речі, можете глянути, я там ще дві класні гри рекомендую. Так от гра нарешті добереться до моєї улюбленої портативки, але саму гру вже декілька разів проходив, тому напевно утримуюсь від придбання. Попри все, це чудова новина. Науково-фантастичний хорор від Frictional Games, анонсований на Нінку ще в січні, нарешті отримав офіційну дату виходу на Switch. Гравці можуть зануритися в цей моторошний світ вже 24 липня 2025 року. З'явився офіційний анонс Stalker 2 на PlayStation 5. Я просто кайфую від того, як це подають. Виклали ролик на YouTube, де Коршунов сидить за PlayStation 5 і грає у Stalker 2. А саме дійство відбувається перед локацією Залізний ліс, що може натякати на те, що разом із релізом PlayStation 5 версії Stalker 2 вийдуть нові DLC, події якого відбуватимуться у Залізному лісі, генераторах, Чорнобилі та Лиманську. Тож чекаємо нових анонсів від GSC, і я обов'язково придбаю ці доповнення. Чекай, чекай, якщо ти додивився до цього моменту, напевно тобі цікаво. Постав лайк та підпишись. Дякую. За оцінками студії Virtuos, Nintendo Switch зможе легко запускати сучасні ігри, розроблені для Xbox Series S із частотою 60 кадрів на секунду, практично без втрати якості. Це досягається завдяки технології DLSS та високій ефективності графічної архітектури консолі. Еоїн О'Греді з Virtuos зазначив, що хоча продуктивність Switch 2 трохи нижча за Xbox Series S, підтримка Nvidia DLSS компенсує цю різницю в графічній продуктивності. Він підкреслив, що основна відмінність між консолями полягає у процесорній частині, де CPU Switch 2 ближчий до PlayStation 4. Однак, за словами О'Греді, сучасні ігри більше залежать від графічної складової, ніж CPU, тому адаптація ігор із 60 FPS на Xbox Series S не повинна викликати труднощів на Switch 2. Також легко портуються ігри із 30 FPS у Орієнтовані на GPU. Проблеми можуть виникнути лише з проєктами, які інтенсивно використовують складну фізику та анімацію, які сильно навантажують CPU. Такі ігри потребуватимуть додаткової оптимізації та збільшення витрат на портування через апаратні обмеження Switch 2. Дата виходу другого сезону серіалу Fallout на Amazon Prime Video досі не відомі. Тим часом команда, яка постійно працює над розвитком Fallout 76, вже готує оновлення, що частково перегукуються з новим сезоном шоу, а також додає нові ігрові можливості. "Ми завжди зосереджені на самій грі", сказав креативний директор Bethesda Game Studios з Fallout 76 Джон Раш в інтерв'ю для Variety під час Summer Game Fest у Лос-Анджелесі. Особливістю Fallout 76 є те, що ми перебуваємо найглибше в минулому серед усіх частин серії, і це трохи кумедно, бо серіал навпаки найдалі у майбутньому. Тож у нас є велике поле для маневру, ми не зобов'язані перетинатися. Деякі сюжетні елементи можуть співіснувати, але здебільшого ми намагаємося зберігати ці речі простими. Серіал – це дуже ефективне оповідання, чудовий сюжет, справжній Fallout, створений фанатами гри, і ми також фанати. Це добре поєднується. Люди дивляться шоу, хочуть більше такого ж контенту і приходять у Fallout 76, Fallout 4 або Fallout 3. Ми постійно обговорюємо можливість узгодження з сезонними релізами серіалу, і у нас є деякі плани на цей рахунок. Але поки що я не буду вдаватись у подробиці, проте наші дві команди дійсно спілкуються між собою. Я давній фанат серії, тож після перегляду серіалу я аж бігом забіг у четверту частину і перепройшов її. PlayStation анонсувала, які ігри вони додадуть після 15 числа у PlayStation Plus. Повний список виглядає так: Cyberpunk 2077, PS4, PS5, Biotic Factor, PS5, Banishers, Ghost of New Eden, PS5, Bluey The Video Game, PS4, PS5, Planet Zoo, PS5, Risk of Rain 2, PS4, PS5, Tropico 6, PS4, PS5 і New World Aeternum PS5. Це був список для PlayStation Extra та Premium, і також дві гри для PlayStation Plus Premium Twisted Metal 3 та 4. Доступні будуть для PS4 та PS5. Кіберпанк – це дуже достойний представник, але без доповнення Phantom Liberty це буде як голий Відьмак 3 без доповнень. Друже, не забудь прокоментувати, поставити лайк та підписатися. Буду дуже вдячний.